На школярів, які долучилися до студентського страйку, почали тиснути у школах. Про це розповідають самі підлітки. Вони скаржаться, що вчителі сварять не лише за пропущені уроки, але й за участь у вечірніх євромайданах.
В школах від сьогодні почались якісь незрозумілі мутні заходи. Зі мною також брав уч- участь мій друг з восьмої школи. Подзвонили, коротше, батькам його, вся дирекція на вухах, погрожують неясними штрафами, якимось судом з учасниками Євромайдану. Також мені стало відомо, що в сімнадцятій школі замість першого уроку дирекція показала в школі якийсь непонятний фільм про Євросоюз, типу не виходьте на Євромайдан, що тут будуть вас бити, потім ми вас ще зі школи будемо виключати.
У школах переконують, на учнів не тиснуть, ходити на Євромайдан не забороняють і не показували на уроках антиєвропейський фільм.
Я спростовую цю інформацію, тому що школа вчора працювала згідно розкладу, який ось лежить. Є навчальні плани і програми, згідно яких працювали всі вчителі. А насчет Майдану, на то є батьки, якщо вони не прийдуть до школи, батьки мені напишуть записку, що, вибачте, Марія Вікторівна, я дозволяю своїм дітям піти на Майдан, яке я маю моральне право таких дітей якось гнобити. Я взагалі демократичний директор.
Ну це брехня, я навіть не хочу це коментувати. Ну ми нікого не залякуємо, нічого, ми не займаємося взагалі цим. Ми говоримо, що у нас саме головне – закінчення семестру, олімпіада закінчиться, навчання, ми готуємося до новорічних свят. Школа живе своїм життям.
Про тиск з боку керівництва навчальних закладів співорганізатор Житомирського Євромайдану Владислав Пучич знає не з чуток, бо під час помаранчевої революції його вигнали з університету. Про погрози у школах він також чув від учнів. Такі дії адміністрації шкіл вважає протизаконними.
У мене був досвід дві тисячі четвертого року, я був ще студентом і організовував теж студентів на Майдан. І тоді а, керівництво вузу дуже негативно до цього поставилося, і, власне, на керівництво тиснули. А, і, зрештою, зрештою, я вилетів з вузу саме через це, через організацію людей. Ми не закликаємо школярів на Майдан, але вони мають право туди йти, і навчальний заклад не може їм цього заборонити.
Учням, на яких чинять тиск через участь у Євромайдані, організатори акції радять повідомляти у Житомирський штаб національного спротиву і обіцяють реагувати на такі повідомлення.